Вітаю! Сьогодні розпакування HIBMS, а можливо Daly. Про це трішки пізніше. А також балансира від цієї ж фірми. BMS розрахована на літій-іонний акумулятор з номінальною напругою 48 вольтів, тобто на збірку із 13 послідовних акумуляторів. Замовляв за майже 12 доларів. Брав для старого акумулятора, проте було прийнято рішення зібрати новий акумулятор і плату я не використовував. Крім зовнішнього пакування, плата приходить в картонній упаковці та укладена в плівку із повітряними бульбашками для додаткового захисту. Силові проводи та термодатчик вже припаяні. В комплекті, звичайно, кабель для балансування та детальна інструкція, яка розкаже, що та куди паяти. Сама плата на розряд 40 А, а на заряд 20 А. Якщо відкрити історію покупок на AliExpress, то можна побачити, що купував я HIBMS. Але якщо відкрити товар, то можна побачити, що вона автоматично перетворилася на Daly. Мабуть, такий маркетинговий хід, щоб побільше продати товарів. Наступна плата – це розумний балансир HIBMS, який розрахований на послідовну збірку з 8 літій-залізофосфатних акумуляторів, тобто для акумулятора з номінальною напругою 24 вольти. Пакування у плати ідентичне із попередньою. Тут потрібно відмітити швидкість продавця. Відсилає товари дуже швидко, перед цим завжди пише в чаті та уточнює деталі. В комплекті йде плата, кабель для балансування та Bluetooth датчик. Сама плата знаходиться в пластиковому корпусі. Можливо, вам буде цікаво, як вона виглядає зсередини. Далі декілька секунд без коментарів. До речі, тут та ж історія. Була HIBMS, а стала Daly. І так, під'єднав я плату до акумулятора. Плата подала ознаки життя, увімкнувши світлодіод. На наступному етапі під'єднав Bluetooth датчик. Для керування платою потрібно встановити програму з маркета. Звичайно, програма для тієї ж Daly. Шукаємо програму та встановлюємо. Вмикаємо Bluetooth та геолокацію на телефоні. Натискаємо на кнопку «Локальний моніторинг», а далі вказуємо тип збірки. У моєму випадку збірка послідовна. Почнеться пошук пристрою. Якщо програма не знаходить плату, то потрібно натиснути на кнопку Bluetooth датчика плати. Після цього плата має знайтися.
Далі натискаємо на назву плати. Тут часто потрібно буде натискати на кнопку «Дозволити». Відкриється меню, у якому можна побачити напругу акумулятора, максимальну та мінімальну напругу елементів, напругу кожного елемента, струм балансування та інше. Далі перейду в меню активного балансування. Також потрібно натиснути на кнопку «Дозволити». В даному меню можна вказати струм балансування, ввести при потребі кількість елементів збірки, вказати верхню та нижню межу температури розряду. Для внесення параметрів потрібно натиснути на кнопку Set та вказати пароль за замовчуванням 123456. Аналогічним чином зміню нижню межу температури розряду. Наступний параметр – це час, через який плата перейде в сонний режим, за замовчуванням 1 година. Далі йде різниця струму у вольтах для початку балансування. Наступний параметр відповідає за те, при якій напрузі на елементі розпочнеться балансування. І на закінчення це верхня та нижня межа напруги елемента для його захисту. Для літій залізофосфату можна виставити верхню межу 3,6 вольта і нижню 2,7 вольта або 2,8 вольта. По крайній мірі так рекомендують. Я поки що залишу нижню межу 2,6 вольта. Сама нижня кнопка відповідає за увімкнення та вимкнення балансування. Наступна вкладка знизу – це налаштування. На першій вкладці можна налаштувати різні захисти. На наступній вказати тип акумулятора, який використовується. Ввести ємність акумулятора в амперах. Наступний параметр – це номінальна напруга акумуляторного елемента. Далі деякі параметри повторюються. Також в окремий розділ винесені параметри температурних захистів на розряд та заряд. Рекомендується температурні параметри заряду та розряду змінити, тому що, наприклад, заряджати літій залізофосфатні акумулятори при мінусових температурах не можна. Температура має бути додатня плюс 5, плюс 10 градусів Цельсія. Розряджати їх можна при від'ємних температурах. Якщо я не помиляюся, до мінус 20. На останній вкладці можна змінити ім'я плати, вмикати та вимикати зарядку та розрядку. Знизу є кнопка System Reset для перезавантаження плати, а також кнопка Factory Reset для скидання плати до заводських налаштувань. Наступна кнопка виконує калібровку BMS плати. Рекомендується також змінити пароль, який стоїть на платі за замовчуванням, щоб ніхто, в кого встановлена така ж програма, не зміг нашкодити для вашої плати. Для цього натискаємо на кнопку Reset Password, вводимо попередній пароль, придумуємо та вводимо новий і ще раз його повторюємо. Після цього зберігаємо зміни.
Покажу на прикладі, що старий пароль після цього вже не підійде. А тепер про нехороше. Плата у мене глючила, кудись дівалися акумуляторні елементи. Видно, що плата замість приблизно 26 вольтів показує 19,5. Програма постійно вилітала. З'єднання було нестабільним. Тому я вирішив поставити назад пасивний балансир. На цьому і все. А чи купувати плату чи ні, вибір за вами. Можливо, має місце окремий випадок. Взагалі, я рекомендую фірму Jekong.